Твій син став моїм другом, коли ти пожбурив ним замість фрізбі.
Він славний хлопчина.
Ну, віруючі перемогли гедоніста, індуїста і... А ти хто? Знаєш, коли твоєму псу сняться страхіття, цьому я й молюся. Я виступаю в якості присяжного.
Жестяк, босе. Бо не варто підписувати петиції біля бакалії.
Хай там як, я хочу призначити тимчасову заміну. Наш бухгалтер Ден.
Виступ шкільного оркестру. Лише тілесні затички у вуха. У дітей теж є почуття. Ліса рятує виступ. Лише заради цього варто було прийти.
Де шкільна медсестра?
Тутоньки я. Бюджет урізали. Боже, коли я молився, щоб концерт скінчився, я не це мав на увазі.
Лісо, підозрюю, що ти зомліла, бо думала, що в залі є Джастін Бібер. <laughs>
Це не через вегетаріанство.
Частково через це. Якщо ти відмовляєшся їсти м'ясо, то я пораджу тобі оці таблетки. Це як проковтнути обценьки. <laughs>
Хлопці, подивіться лише на наші витрати. Скільки йде кожен місяць на оливкову олію.
Диви, що Джоуі Палій думає про твої таблиці. Хе.
Коли кластимете у чиєсь ліжко конячу голову, не викидайте решту туші. Потім можна використати. Ну, гаразд, годі вже. Досить. А то ж окей був?
Ха. Дитина не сама, коли в неї ковбаса. Тільки не я.
То ти кажеш, що краще б переспав з симпатичним чуваком, ніж з потворною жінкою?
Звісно, але як же ми дійшли до цього, обговорюючи поетику Аристотеля?
Я відвернусь від тебе, бо не можу бачити твоє обличчя. А? М-м. А? Ти? А?
Отже, ти хочеш купити всім випити і піти звідси, так?
Я не казав, що...
Пізно вже налито.
Любителі плазунів та комах. Привітайте нашого нового учасника Лісу Сімпсон. Вітаємо. В моєму супі немає мухи.
Пардоньте?
Ще, ще, досить.
Займемось урізанням витрат.
Що ти робиш? Я з нею вітаюсь.
Ще раз зробиш манікюр і точно позбавишся її.
Яйця коника.
Якщо я розводжу коників для їжі, то я фермер чи власник ранчо. Лісо, час обідати.
Ліса із жуків.
Барте, це Америка. Тут кожен може їсти все, що завгодно і багато.
Зрештою, креветки не дуже відрізняються від коників. Вони всі членистоногі. Ой, ти зробив це, щоб допомогти мені. А от навіщо так робиш, я й не знаю.
Поквапся, мені нарешті дали місце біля вікна, але боюся, що те бабище з Болгарії може зайняти його.
Єдине, що ще можна урізати, так це персонал. Людей справді забагато. Наприклад, Піт Дробовик, Майк Дробовик, Роні Гвинтівка, Дробовик Гвинтівка. Вітаю на біржі праці, хлопці.
У нас не звільняють, у нас убивають.
Точно. Що? О, Боже, о, Боже.
Дідько, уже прийшла, мені час.
Як затишно.
Ось що ти вмочала в шоколад.
А, ні!
На жаль, та.
А, майже. А, а, о, а, ви вільні.
Він хоче, щоб я їх убив.
А?
Пробач, пробач. По-перше, привіт.
Привіт, Дене.
Це ідеальна бізнес-схема.
У моєму бізнесі я роблю так, щоб мене не помітили.
Гомере,
Ну навіщо тобі вбивати?
я не знаю. Цей досвід, ця можливість, все.
Все вкупу.
Боже, ненавиджу цей вислів. Не дратуй мене.
Карамболь, квасоля, парасоля. Здається, це викрадення, шефе.
Ло, ну завжди ти все бачиш у темних кольорах.
Мій батько прив'язував мене, коли повз будинок проїжджав фургон з морозивом.
Отже, це має спрацювати.
Залишайся тут, щогодини я приноситиму сюди їжу, а що шість годин годуватиму тебе.
Прошу, не лізь мені до рота. Гаразд, можеш лізти. Лише не відкладай там яйця. Обережно.
Час обіду. Я знаю, ти голодний. Я чую, як ти тупотиш ніжками і... Господи!
А тепер розвернись і стань на коліна.
Хочеш вистрілити мені прямо в потилицю?
Ні, я знаю, що ти вставатимеш дуже повільно, а за цей час я встигну втекти.
Стоп!
Зупини мене!
А, ти ж обіцяв показати, як когось пристрель.
Та що ж таке?
Ні!
Давай ти віддаси мені пухкавку, поки нікому не нашкодив. Віддай мені її.
Я знав, що
Що ти слабак.
Якщо ти так думаєш, поверни назад пістолет.
Це саме те місце, де ви можете розправити крила і скакати.
Ми вільні.
Ми скоротили наші витрати, зменшивши кількість пістолетів до одного. І він буде у мене.
А що з нашим другом Деном Гіліком?
Я не знаю, але коли вже твій палець відчув спусковий гачок, то не заспокоїться, поки не натисне на нього. Бабадум!
А можна так більше не робити?
У вас щось сталося? А якщо ні, то можна мені таке саме у пупку, бо потрібно кудись вішати значок у сауні.
Е,
Як же малому пощастило, що з ним гуляє його дідусь.
дідусь?
Боже, викликати вам швидку? Поможіть! Дідусь помирає!
Дід цього пацана всохлий качан кукурудзи, який вже мріє про смерть. Бісові качки! Я не такий старий, щоб годувати вас. Я привабливий, я молодий і сексуальний. Черв'ячки з желе, шматочки чуро, пундик матрьошка. Я мушу з'їсти решту. А?
Взагалі-то, Карле, на роботі не можна вживати слово «цицьки». дев'ять один один, що у вас сталося?
Хочу заявити про зникнення візка з пундиками.
Пробачте, хлопці, все скінчилось. Я роблю лише одну партію на день. Роби ще, чи я стрілятиму. Я не жартую. Давай. Хм. Ким я став?
У нас найдешевші будинки. От той, що поруч з нами вже цілу вічність продається. Щоранку, як виходжу пісяти, бачу, що вони знижують ціну.
Привіт, це мій броненосець Чуї, мексиканський Чуї, а не Чуї із «Зоряних воєн».
Той чує, просто актор у костюмі, тож він не страшний.
І наш син Тірекс.
Навіть імена круті. А це морозиво, стрибайлик і вірусне відео.
У нас його нема, телека.
Я не знала, що таке можливо.
Мені вже час. Ліса, розважайся.
Омі, гадаю, нам вже час. Ми не такі, як ці.
Як тобі нова зачіска, Теренс поголив мені голову.
Ти геть лисий.
Але якщо я та мої діти будемо такими, як Теренс і його діти, я зможу стати хіповим батьком. Рекордс. Рок-шоу понеділок. Мексиканський реслінг вівторок. Роликові перегони середа. Кінофестиваль четвер.
Що за шалик? Він просякнутий потом.
Носіння шалика не пов'язане з погодою. Це просто хіпово. Хіпово!
То це дитяча вечірка чи місце, де терористи тримають заручників у кіно?
Чувак, крута вечірка. Я в захваті від тимчасових татух.
Тимчасові?
Хочу вуса кошеняти.
Зробимо.
Приєднуйся до нашого молочного кола.
Я б залюбки, але Мегі трохи соромиться. Підіграй мені.
Пляшечка? Пластикова. Суміш? Дуже погано.
Відступіть! Я зроблю це! Я це застосую!
Цей клоун потрапить на мою сторінку клоунів.
Ніхто, крім мене, не сміє ображати мого батька.
Твій син напав на мого. Ти перетворив цю колишню скотобійню на осередок насилля. Гадаю, вам час піти.
А нічна прогулянка на велосипедах? М-м-м. Може, я помилявся щодо цих людей. Хто б міг подумати, що хіпстер виявиться придурком? Ел, до біса цю козлячу борідку. Ми можемо разом ненавидіти Фландерса.
Він мені подобається, він такий красномовний, а також має химерну крамницю у покинутому торговельному центрі. Такі, як ми, наступають.
У-у-у. Вітаємо в Спрінгфілді. Намахане місто. На щастя, в мене все ще є Мо. Не хочу бачити, куди котиться світ. Що сталося?
Я не знаю, все погано, а їм подобається, навіть мої пацюки.
Ще манчего, Азіз. Це пекельна діра. Що сталося з нашим містом? Усі носять одяг з минулого і користуються технологіями з майбутнього. Де можна купити гетри?
Салон гетрів Апу.
Пробач, що образив твого татка.
Все гаразд, він справді відстій. А хочеш повтикати телек?
Справжній телек з рекламою?
Якщо полум'я дійде до олії для пундиків, увесь район вибухне.
Я викликаю пожежників.
Пробачте, наш ретродзвін налякав коней, і вони втекли.
П'ятдесят галонів дитячої суміші згасить полум'я.
Я зробив це, зробив, я обнявся як мужик.
Дивіться, у газеті «Нью-Йорк Таймс» Спрінгфілд назвали найкрутішим містом Америки.
Отже, наш Спрінгфілд вже не той.
Візьміть мене з собою, я одна з вас. Куди б ви не пішли, я знайду вас!